Чому у когось виходить, а у мене ні? Хоча я об'єктивно розумію, що я нічим не гірший. А паралельно ми можемо думати, та куди мені, та хто я такий? Чи я взагалі маю право висовуватися? В той час, як інші люди, не маючи у цього внутрішнього опору, просто беруть і роблять. Просто беруть і отримують. В них якось виходить. Рівень ай к'ю, експертність не мають значення. Харизма вирішує дуже багато. Харизматичним людям легше домовлятися з іншими, вони легше переносять труднощі, легше заводять міцні, корисні, потрібні знайомства і зв'язки. Вони швидше вирішують свої проблеми, ніж інші. Максим, я програміст вже більше трьох років. Працюю віддалено, і це сильно так і підкосило моє особисте життя. Плюс до цього говорити з привабливою жінкою завжди було проблемою для мене. Програма перевершила мої сподівання. Вже під час проходження першого степу я почав стосунки з дівчиною, з якою я раніше б навіть не уявляв, як потрапити в один простір. Після завершення програми я змінив фірму і планую здійснити свою давню мрію. І ми все життя думаємо, що найбільша небезпека – це зробити паскудний вибір. Насправді, найстрашніше – це прожити сумне, нудне життя.